Вітаю все сталкерське товариство на своєму каналі. В даному відео ми будемо проходити квести в цьому селищі, де мешкають новачки. Для цього біжимо в знайомий підвал, проводимо діалог з Санем. Він розказує, хто живе в цьому лагері. І пригадує тут деяких, так як Сусліка і сталкера Дима. Діалог ви прочитаєте, то есть, що один, що другий stalker. Один, точніше, помер і його будівлю обросла мочера, ніхто не може попасти, не знає, що сталося. А другий так само закрився у себе і не виходить, ніхто не знає, чому так. Ми маємо з вами узнати, що сталося з даними сталкерами. Тому беремо, договорюємо діалог, з'являється два нових завдання. Що нам треба робити? Виходимо з підвалу. Йдемо спочатку у цей будинок. Тут мешкав stalker на прізвисько Дим. В його хаті позаростала мочера. Саме головне, щоб вона нас не зачепила. Присідаємо і тихенько рухаємося у заданому напрямку, як куди пересуваюся я. Бажано притискатися до стін, щоб вас не зачепило. Знаходимо цю кімнату, знаходимо труп сталкера Дима. Можемо обдивитись, обшукати його. Тут ми знайдемо альбом для значків, для чого я вам розкажу в слідуючих відео. І знаходимо хабар, в якому є динаміт. Тобто в рюкзакові лежав динаміт. Навіщо? Узнаєте все згодом. Так само тихенько виходимо. Можна ще заскочити у ванну. Тут можете ще знайти пачку патронів до снайперської гвинтівки. Все. В будинку більше нічого толкового немає. Лізти в підвал, здається, там буде або аптечка, або сухар, але я туди лізти не буду. Так, перше ми виконали. Біжимо до іншої будівлі, де мешкав stalker на прізвисько Суслік. Двері зачинені.
Ззаду на подвір'ї в кущах ви знайдете рюкзак, в якому буде ключ. Забираємо ключ. Бажано зразу візьміть в руки зброю. Відкриваємо двері. Поки все тихо, можете ще обшукати цю шафу. І заходимо в цю кімнату. Тут стоїть закам'янілий сталкер Суслік. При спробі взаємодії з ним тіло розсипається і з'являється побитий ПДА і з'являється вогняний полтергейст, якого треба дуже швиденько знищити, і тоді вже можна спокійно виходити. Біжимо спочатку до Сані, проводимо з ним діалог на рахунок дима, віддаємо динаміт Санєві і проводимо другий діалог на рахунок Сусліка. Нас він відправить з поламаним ПДА, він нас відправляє до Скідана. Біжимо до Скідана. Злий пес якийсь.
Как жизнь?
Віддаємо йому ПДА Сусліка. Все. Ми отримали дані переписки Сусліка з димом.
Привет.
Після чого можемо вертатися до Санька.
У нас з завдань лишається, з'являється, верніше, завдання обеліск. Це завдання ми будемо проходити вже, цей квест, верніше, будемо проходити вже в наступному нашому відео. О, сюрприз ми виконали. А суслік, якого нема, ми так само викинули, і цей квест перейшов у слідуючий, який буде називатися «Навіщо потрібна башка?». Але це буде вже в слідуючому відео. Кому відео було корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал і давайте разом обстежувати зону відчудження в даній модифікації. Всім дякую за увагу і всім пока.